Завершився перший сезон серіалу «Андор. Зоряні війни». І сьогодні ми розберемо, що показали в сцені після титрів. Є Skyraccoon з вами. Сподіваюсь, ви вже встигли подивитись весь перший сезон неймовірно крутого серіалу, що піднімає Зоряні війни на надзвичайний рівень. Не знаю, чи всім сподобається цей серіал, бо він чесно показує життя, а не романтизує повстанців. Показує, наскільки складний вибір треба зробити кожному з персонажів, і якщо ви побачили фінал з похороном на Феріксі, дізнались, хто вижив, а хто ні, розібрались з тим, як склалися долі героїв, як поганих, так і добрих, то, можливо, вимкнули і не побачили сцену після титрів, а вона була. І в сцені цій нам показали всю красу 3D-графіки, жодного персонажа, але головне, нам відповіли на питання, а що ж робили наші в'язні протягом 8, 9 і 10 серій серіалу «Андор». Що це були за механізми, на що вони були потрібні, всі ми здогадувались і так. Але саме сцена після титрів покаже нам, як збираються ці механізми без в'язнів, що саме збирають ці дроїди, і ми зрозуміємо, наскільки близько ми знаходимось до подій фільму «Бунтар 1» і, відповідно, до «Нової надії», першого фільму по зоряним війнам, що вийшов аж в 1977 році. А історії продовжують виходити, змушують нас радіти і плакати, дивуватись вибору кожного персонажу і захоплюватись новими серіалами. Так, я навмисно не сказав, що саме збирають дроїди, я знаю, ви і так в курсі. Але не прогавте, подивіться сцену після титрів.